Добрий день, шановні студенти! Ми продовжуємо з вами вивчати вищу математику. І сьогоднішня тема у нас матриці та дії над матрицями. Що ми сьогодні розглянемо на занятті? Поняття і види матриць, що таке рядки, стовпчики, елементи і розмір матриць, та розглянемо дії над матрицями. Що ж ми будемо називати з вами матрицею? Матриця – це упорядкована по рядках та стовпцях таблиця елементів. Які елементи будуть входити в матрицю? Будь-які. Це можуть бути буква, числа, функції, будь-що. Числа, які заповнюють матрицю, називають елементами матриці. Матрицю позначають великими латинськими літерами А, Б, С, К, М, П та інше. Який вигляд має матриця розміром N на M на N? Ось ми великою літерою позначаємо назву матриці. Далі ставимо дорівнює і перелічуємо елементи матриці в круглих дужках. Що значить розмірність матриці M на N? Це значить, що у нас буде N стовпців, ось так, один стовпець, інший стовпець і так далі. І цих стовпців буде N. Вони будуть нумеруватися до числа N. Що значить наше число M? Це значить, що у нас буде M рядків в цій матриці. Тобто наша матриця буде мати розмірність M на N. Рядки нумеруються зверху вниз, починаючи з першого, стовпці нумеруються зліва направо, починаючи з першого. Як нам з вами в матриці знайти, наприклад, третій рядок? У нас задана матриця елементів. Що ми бачимо? Що вона має два стовпця, і вона, відповідно, має три рядки.
Елементи третього рядка, виділений він у вас, мінус 30, мінус 36. Розглянемо, пошукаємо другий стовбець в іншій матриці. В цій матриці, яка складається з трьох рядків і двох стовпців, другий стовбець має елементи 4, 29, мінус 36. Все дуже просто. Для того, щоб нам знайти якийсь елемент, ми вказуємо його номер рядка і номер стовпця. На першому місці у нас буде йти номер рядка, на другому номер стовпця. Ось ми з вами шукаємо елемент під номером 3, 1. Значить, ми шукаємо третій стовбець, ось наш 3. Шукаємо третій рядок, вибачаюсь, шукаємо третій рядок і шукаємо з вами перший стовбець. На перетині третього рядка і першого стовпця ми знайдемо з вами елемент 3, 1. Він буде дорівнювати мінус 30. Теж не складно, дуже схоже на морський бій. Ми шукаємо елемент на перетині. Індекс перший вказує на рядок, індекс другий вказує на стовбець. На перетині третього рядка першого стовпця ми знаходимо з вами елемент. Матриця, яка має m рядків і n стовпців, називається матрицею розміру m на n. Тобто матриця може мати свій розмір. Розмір матриці визначається кількістю рядків і кількістю стовпців. Наприклад, матриця, яку ми бачимо перед собою, має розмірність 3 на 2. Що це значить? Що вона має 3 рядки, рядок завжди на першому місці, і 2 стовпці. Значить, наша матриця розмірністю 3 на 2. Які ж бувають види матриць? Прямокутна матриця. Прямокутна матриця – це коли елемент, кількість рядків і кількість стовпців не співпадають.
Матриця стовбець – це матриця, яка складається лише з одного стовпця. Кількість рядків може бути будь-якою. Матриця рядок – це коли матриця складається лише з одного рядка, але кількість стовпців може бути будь-якою. Квадратна матриця. Квадратною називається матриця, якщо кількість рядків співпадає з кількістю стовпців. Тобто, що ми тут маємо? Ми тут маємо три рядки і маємо три стовпці. Це значить, що наша матриця квадратна. <clears throat> Існують декілька різновидів квадратних матриць. Квадратна матриця – це матриця, у якої кількість стовпців співпадає з кількістю рядків. Виділяємо в квадратних матрицях діагоналі. Головна діагональ буде та діагональ, яка розташована зліва направо. І побічна діагональ – це та діагональ, яка розташована справа наліво. Дві діагоналі. Існують також одинична матриця. Це матриця, позначається вона буквою Є завжди. Одинична матриця позначається буквою Є. Як виглядає одинична матриця? Її головна діагональ складається з одиниць. Всі інші елементи будуть дорівнювати нулю. Не обов'язково одинична матриця – це матриця вигляду 3 на 3. Вона може мати будь-яку кількість стовпців і рядків. Але оскільки вона квадратна, то кількість рядків і стовпців повинна співпадати. І нульова матриця, вона позначається нулем або буквою О, не сильно відрізняють ці два символи при написанні, і кожен її елемент дорівнює нулю. Але підкреслюю, у нас квадратні, це такими матрицями бувають лише квадратні, коли кількість рядків співпадає з кількістю стовпців. Крім квадратних матриць, є ще й трикутні матриці, але вони також квадратні. Нагадую, квадратна матриця. Кількість рядків співпадає з кількістю стовпців. Квадратна матриця називається трикутною матрицею, якщо І вона буває верхньою трикутною матрицею і нижньою трикутною матрицею. Якщо під головною діагоналлю стоять нулі, то вона буде верхньою трикутною матрицею. Бачите, ось такий трикутник утворюється з ненульових елементів. І вона може бути нижньою трикутною матрицею, якщо над головною діагоналлю будуть стояти нулі. Верхня, коли нулі під головною діагоналлю, і нижня, коли нулі над головною діагоналлю. Тоді вона <clears throat> називається трикутною, але вона не перестає бути квадратною. Так, транспонування матриці. Знайте, що його можна проводити, ми поговоримо трошки пізніше про нього, не видалила цей слайд. А тепер поговоримо над діями над матрицями. Матриці однакового розміру можна додавати і віднімати. Однакового розміру. Це значить, що кількість стовпців і рядків повинна в цих матрицях співпадати. Що ми бачимо на прикладі? У нас є дві матриці. Вони мають обидві два рядки і обидві вони мають три стовпці. Для того, щоб додати ці дві матриці, ми додаємо відповідні елементи кожної матриці. Тобто тут у нас елемент А1, 1, а тут у нас елемент Б1, 1. Дві різні матриці, назви різні, але елементи стоять на одному й тому самому місці. Значить, ми додаємо відповідні елементи. 3 плюс 8. Отримуємо 11 і записуємо як елемент вихідної матриці. Як відняти матриці? Так само відповідні елементи ми віднімаємо. Все дуже просто, але можна додавати і віднімати матриці, якщо вони мають однакові розмірності. Давайте розглянемо на прикладі. Наша задача. У нас є дві матриці А і Б. Вони показують кількість пропусків трьох хлопчиків і трьох дівчаток. Матриця А – пропуски занять з математики, матриця Б – пропуски занять з спецдисципліни якоїсь. Значить, Три хлопчика пропустили, один хлопчик пропустив з математики 45 годин, інший 72, 81 третій. Дівчатка з математики пропустили перша 30 занять, друга 90 занять, третя 65 занять. І таку ж саму матрицю ми формуємо з іншої дисципліни. Як нам знайти з вами загальну кількість пропусків кожного заняття? Нам треба ці дві матриці додати, тобто відповідні елементи кожної матриці ми додаємо. Шукаємо ці відповідні елементи. Ось у нас перший рядок, перший стовбець, перший рядок, перший стовбець. 45. 45, тут помилка, <clears throat> плюс 51 ми отримали 96. Ми отримали 96. Наступний елемент у нас перший рядок, другий стовбець, перший рядок, другий стовбець, додали, отримали елемент 152, він буде дорівнювати. І так, ми виконуємо відповідні елементи, додаємо відповідні елементи, додали, записали суму. Знову ж таки, ось у нас відповідні елементи, додали, записали суму. Отримана матриця, тут з помилкою, <laughs> отримана матриця з помилкою, і буде показувати кількість пропусків кожного студента. Не загальну кількість по всій групі, а ми можемо за допомогою матриць прослідкувати, скільки всього занять було пропущено кожним, не тільки студентом, а окремо першим хлопчиком, другим хлопчиком, третім хлопчиком, першою дівчинкою, другою дівчинкою, третьою дівчинкою, окремо по спецдисциплінам. Так, можемо не розглядати їх як пропуски, а просто додати дві матриці. Тепер вони не квадратні, тепер вони у нас прямокутні. Кількість, чому не квадратні? Тому що кількість елементів, кількість стовпців не співпадає з кількістю рядків. Ми бачимо, що у нас тепер два рядки і чотири стовпці, але такі матриці ми також можемо додавати, оскільки розмірність співпадає. <clears throat> Ми можемо з вами знаходити що? Давайте А плюс Б і знайдемо з вами матрицю А плюс Б. Що нам треба? 5 додати 3, наступний елемент у нас буде 6 додати мінус 1, наступний елемент буде мінус 2 додати 4, наступний елемент 3 додати 7. Переходимо до другого рядка. 1 додати 2 плюс наступний у нас 0 додати 8, 4 додати 2 і 2 додати 3. Ми отримуємо з вами яку матрицю? 5 додати 3 – це буде 8, 5, 2, 10. Це перший рядок, зберіглося 4 елементи, а тут у нас 3, 8, 6 і 5. Звертаю увагу вашу, матриця позначається круглими дужками. Це важливо, бо ми далі будемо вивчати визначники, вони будуть дуже схожі на матрицю, але позначатися будуть іншими дужками. І ви при заповненні матриці обов'язково зберігаєте стовпці. З рядками якось зазвичай виходить добре, а стовпці, кожен елемент повинен бути один під одним. Нічого складного, якщо вам треба відняти ці дві матриці, ви замість плюса ставите мінус, але ще раз наголошую, додавання і віднімання матриць можна проводити лише коли їх розмірність співпадає. Так, розглянемо третю задачу. Матриця А показує вагу 4 хлопців і 4 дівчат в кілограмах до початку дієти в програмі по зниженню ваги. Матриця Б показує відповідну вагу після даної програми. Знайти вагу, яку втратили хлопці і дівчата. У нас є дві матриці з елементами. Ось це у нас хлопці, ось це у нас дівчата. Скільки їх? 1, 2, 3, 4. І їх зважили після того, як вони пройшли програму. Ось у нас тут хлопці, ось у нас дівчата. Якісь дуже маленькі, бо важать мало. 1, 2, 3, 4. Для того, щоб знайти вагу, яку втратили і хлопці, і дівчата, що нам треба зробити? Нам треба відняти ці дві відповідні матриці. Тобто ось у нас вага першого хлопця до програми, це після програми. Для того, щоб знайти, скільки втратили, нам треба 35 відняти 32. Ми отримуємо 3 і записуємо цей елемент. Що там? Давайте третю дівчинку. Ось вона важила 41, стала важити 34. Якісь Дуже, <clears throat> дуже дивні хлопці і дівчата. 41 і 34, але нас цікавлять лише числа. Значить, 41 мінус 34, і ми записуємо цей же елемент, ось він 7. Значить, 7 кілограм втратила четверта дівчинка. І так ми робимо із кожним елементом, записуючи матрицю втрати ваги. Нічого складного. Наступна дія. Будь-яку матрицю можна помножити на число. Ще простіше. Ось у нас є матриця 3 на 3 з елементами. Нам треба її помножити на число 5. Значить, кожен елемент цієї матриці ми множимо на п'ятірку. Кожен елемент ми збільшуємо в 5 разів. 5 помножити на 3 отримали 15, 5 помножити на мінус 1 – мінус 5, 5 помножити на 2 – 10. І так ми з вами робимо із кожним елементом, записуючи вихідну матрицю. Ми множимо число на матрицю, отримуємо таку саму матрицю в такої самої розмірності, де кожен елемент буде збільшений на 5. Далі, що ми можемо з вами ще робити? Ми можемо множити рядок на стовбець. Ось у нас матриця рядок і матриця стовбець. Для того, щоб їх перемножити, нам треба перший елемент рядка помножити на перший елемент стовпця, додати другий елемент рядка на другий елемент стовпця, додати третій елемент рядка на третій елемент стовпця і всі ці добутки додати. Запам'ятовуємо, множення рядка на стовбець ми отримуємо з вами число. Одне число. Ми не отримуємо ні матрицю рядок, ні матрицю стовбець. Ми отримуємо з вами число, тобто це матриця із одного елемента, тому що ми помножили рядок на стовбець. Матриця з одного елемента. Ми можемо множити матрицю на стовбець. Ось у нас матриця розмірності 3 на 3. Ми можемо її помножити на стовбець розмірністю 3. Що ми робимо? Ми Так само, як ми ось до цього множили рядок на стовбець, ми перемножаємо ось цей рядок на стовбець. 3 помножити на 8 плюс мінус 1 помножити на 7 плюс 2 помножити на 2. Ми отримали ось тут один елемент, перший елемент першого стовпця. Він дорівнює 21. Ми помножили рядок на стовбець, отримали один елемент. Що ми робимо далі? Далі ми беремо другий рядок. Ось він, другий рядок, множимо на наш стовбець. Це знову буде, оскільки ми додаємо ці множники, буде, не множники, добутки, ми додаємо добутки, буде знову один елемент. Що ми з вами робимо далі? Ми беремо третій рядок і множимо на той самий стовбець. Кожен елемент перемножили і добутки додали. Значить, ось тут у нас буде один елемент. Це третій елемент нашого стовпця. Якщо ми множимо матрицю на стовбець, ми отримуємо стовбець. Розмірність цього стовпця зберігається. Так. Так, правила множення. Матрицю А, записану зліва, можна помножити на матрицю Б, записану справа, тоді і тільки тоді, коли кількість стовпців А дорівнює числу рядків матриці Б. Те, що ми з вами щойно проводили. Кожен рядок лівої матриці множиться на стовпчик правої матриці. Ми розібрали з вами на прикладі, тепер сформулювали з вами правила. Перемножимо матрицю, коли це вже не стовбець. Да? У нас з вами матриця 3 на 3. У нас з вами вона множиться на матрицю 3 на 2. 3 на 2. Що у нас? Кількість рядків співпадає. Кількість рядків співпадає. Множимо. Що ми робимо? 3 множимо на 8, плюс мінус 1 множимо на 7, плюс 2 множимо на 2. Все це додали. Ось, отримали один елемент. Що далі ми робимо? Ми те ж саме робимо з другим рядком.
Другий рядок. 4 множимо на 8, ось наш. 2 множимо на 7, додаємо. 0 множимо на 2, додаємо. Отримали один елемент. Ось він, до речі, ця сума буде. Що наступним робимо? Розглядаємо третій рядок і знову ж множимо його на перший стовпець. Ось він буде записаний і ось буде сума. Але у нас не просто стовпець, у нас два стовпці в нашій матриці. Значить, ми проводимо те ж саме, але для другого стовпця. Множимо на перший рядок нашої лівої матриці. Значить, 3 множимо на 1. Ось. Додаємо мінус 1 помножити на 2. Є. Далі 2 множимо на мінус 3. 2 помножили на мінус 3. Додали всі ці добутки, отримали мінус 5, записали. Те ж саме ми проводимо для другого рядка і знову ж цього стовпця, для третього рядка і знову того самого стовпця. І записали відповідні елементи. Ми отримали з вами добуток двох матриць. Тепер розглянемо властивості одиничної матриці. Нагадую, да, що одинична матриця – це квадратна матриця, на головній діагоналі якої стоять одиниці, а всі інші у нас нулі. І якщо ми з вами множимо якщо ми матрицю множимо на одиничну матрицю, то що? То вона не змінюється. Якщо ж ми з вами одиничну матрицю множимо на матрицю, то при множенні вона також не зміниться. На цьому все з того, що я хотіла вам сьогодні розказати. Ви обов'язково записуєте все за мною і можете переходити до виконання тестування домашньої роботи.